Вітаємо усіх, хто долучився. Приводом до нашого цього заходу стало звернення. Ну, традиційно у нас, якщо відбувається таке звернення за якимось напрямками, ми робимо такий захід. Ну, можна сказати, що в форматі клубу експертів ГІС, але зараз, я думаю, що не тільки про ГІС ми будемо говорити. Ну, багато кому приходиться зараз займатися справами, пов'язаними з використанням дронів у цій війні. І, ну, анонсуємо, тобто для тих, хто буде приймати участь в цьому заході 30 грудня, 30 листопада. Ну, ми пропонуємо, але все, що буде, ну, вже видно, хто відгукнувся, все, що буде мати сенс, приймається, ідеї, змінення тематики і так далі. Поки що приблизно так. Тобто практики, протидія, технології, інновації. Практики, зараз ми всі бачимо, що використовується широкий спектр цих засобів під назвою дрони, тобто автоматичні системи. Американці застосовують такі от, скажімо так, на основі літакової системи чи так, планерної системи, великі дрони для спостереження, розвідки там і так далі. В бойових діях вони поки, ну, як не приймають, і вже збили один кацапи. От, тому використовується багато чого. Ну, переважно це дрони. Зараз настала епоха FPV-дронів, тобто дронів, бойових дронів, в тому числі ударних, які, ну, застосовуються по багатьох напрямках: розвідка, бомбування, там, мінування там, і так далі. От, і використовується величезна кількість, ворог майже не обмежений в цих можливостях, ресурси дозволяють і купляють, і виготовляють. В нас теж, ну, якось відбувається це забезпечення дронами військ, підрозділів там, і так далі.
Всі ми бачили, зараз вже використовуються системи не тільки повітряні, а й надводні і підводні. Підводні поки що ми не чули, але надводні дрони, ті, що були застосовані в Севастополі, вони, ну не тільки ну, в Криму, от, вони показують ефективність і доцільність їх використання. Багато є систем на основі дронів, які постачають союзники. І це різноманітні дрони, які за своїми властивостями виконують певні завдання. От. Надводні дрони зараз, ну це не ця система, але це як приклад, але зараз вже, ну, наприклад, там наші партнери, Німеччина, постачають системи для розмінування. Використовуються ці дрони для розмінування. <clears throat> Ну, до речі, питання розмінування, воно теж нагальне, тому що багато чого відбувається вже на звільнених територіях там і так далі. Ну, оце той самий шахед, який дістає вже Україну другий рік. От, і це, ну, мабуть, що в новітній історії така новина, що нібито простий засіб, але при тому, що відсоток їх вражень наземними засобами дуже високий, все одно вони використовуються і зазнають, ну, теж багато шкоди Україні. Про технології. Технології, ну, що таке дрон? Да? Тобто це система, якщо це повітряне базування, використовується в повітрі, то це в першу чергу це система аеродинамічна, яка дозволяє йому там триматись у повітрі певний час, мати певне енергозабезпечення і певну електроніку, і певні засоби управління і розвідки. От. Проблема взагалі в виготовленні дронів полягає в тому, що мікропроцесорні системи, як це високі технології, які постачаються з певних країн, є певні обмеження інколи ну, постачання цих компонентів. Ну, доводиться, до речі, консультувати по цих питаннях, як використовується і так далі.
Ну, є ще напрямок, пов'язаний з наземними дронами, які виконують ще з 2014 року, вони певним чином застосовувались, там волонтерські команди були. Вони можуть бути і нести на собі якусь зброю, там кулемет чи щось таке. Вони можуть займатися розмінуванням і в тому числі зараз використовуються для потреб евакуації поранених з поля бою. Протидія. Протидія, ну, вже звісна річ, що Росія дуже застосовує потужні системи радіоелектронної боротьби. І ці системи, ну, робота цих систем привела до того, що в тактиці і взагалі в використанні дронів починаються певні зміни. Тобто щось є обмеженням для використання дронів, щось є новими напрямками там і так далі. От, ну, ті системи, які є, ну, забезпечують цю протидію, це, ну, це так звані рушниці радіоелектронного, не радіоелектронного, то рушниці, які вражають дрон за допомогою електромагнітних імпульсів там і так далі. Вот, ракетні системи, ствольні системи і основна проблема при боротьбі з дронами — це мала ціль, яка мала маленький розмір. Тобто, ну, чому вони досягли таких висот, що <coughs> звичайні системи, там, які радіолокаційні, можуть супроводжувати повітряні цілі, вони не можуть реагувати на дрони, тому розробляються спеціальні системи, які використовують оптичні засоби, акустичні, комплексні засоби, які можуть, по-перше, знайти. Ну, до речі, системи штучного інтелекту зараз теж використовуються, тому що не тільки розпізнавання, а й супроводження цих цілей. Використовується їх дуже багато, тому потрібні, ну, приблизно такі системи, як стоять на літаках на великих.
Ствольні засоби, ну, традиційної протиповітряної оборони, вони базуються на серійних машинах, які розроблялись ще в радянські часи, але це дуже важкі машини, і щоб вони опинились в певний час в певному місці, це складні речі, тому використовуються якісь менш потужні засоби враження артилеричного і так далі, артилерійського. Ну, практики, як і сказали, тобто багато хто, ну, є прямі контакти, зв'язок з бійцями, багато хто зараз є бійцями підрозділів, які, ну, екіпажами так званих дронів. Якщо до війни там підготовка пілотів це було якесь там питання таке відкрите доволі, зараз <laughs> пілотів дуже, люди, які пройшли ці практики і використовують ці дрони, дуже багато, але є певні теж, ну, от як і казалося, там, в тому числі там поява цих потужних засобів РЕБ змінила ситуацію, і екіпажі певним чином працюють інакше. От враження якраз цих шахедів забезпечується групами, мобільними групами, і, ну, доволі ефективно, але майже підпрацьована, але, ну, все одно відсоток лишається тих дронів, які потрапляють на територію України і вражають об'єкти. От. Ну, що ще хочеться сказати, всі ці системи, які там комплексні, мають різноманітні сенсори і так далі, все це дуже дорогі системи. От. Ну, є обчислення, да, тобто дрон коштує там близько декілька тисяч доларів, зараз все в доларах вимірюється. А от подібні системи, вони можуть там десятки тисяч коштувати і так далі. От. І використання, тобто, якщо їх використовується дуже багато, то і систем цих потрібно багато, і коштів дуже багато на закупівлю, і підготовку екіпажів і так далі. От. Інновації. Багато хто, ну це як приклад, це рушниця, це вже не інновація, але До речі, чому, ну, власно, ми ведемо цей захід, тому що всі в пошуках ефективних рішень. Ну, спочатку там використовували якусь там стрілецьку зброю, потім почали отакі системи використовувати. Але є речі, котрі, ну, якщо фізика, да, тобто відстань до дрона там 200 метрів, це вже для стрілецької зброї складна ціль, тобто її вразити майже неможливо. Ну, вірогідність дуже низька, і тому потрібні якісь спеціальні рішення для того, щоб, ну, от є, наші партнери розробляють там на основі цих сіток, які накривають ворожий дрон і так далі. Але перехват, то, що називається, це комплексне питання, тому що потрібно з'ясувати, звідки він летів. Ну, традиційні проблеми перехвату — це, як завжди, там комплексна задача. Ну і трошки екскурсу в історію. <coughs> От, ну, наведемо, тому що ППО воно було і є. Але ППО теж розвивалось кожного разу. Ну, якщо взяти приклад В'єтнамської війни, то там в процесі війни дуже змінювалися і концепції, і технології використання зброї, і так далі. Багато чого можна, ну, приймати ще з тих часів. От, для того, щоб вирішити там нагальні сучасні питання. І така цікава річ, от епоха якраз, епоха використання крилатих ракет пов'язана якраз з цією подією, яка відбулася в 88 чи 6 році в Москві. Тобто німецький пілот пролетів на маленькому літачку і сів на Червоній площі. От. Що це було? Тобто це було те, що показало, що монстр Радянського Союзу ППО не спрацювало. Ну, там казали, що не хотіли збивати, щось таке, але ж не спрацювало. І дехто казав, що це було випробування можливості для використання крилатих ракет, тобто проліт на низькій висоті. От. І тоді теж бурхливий був розвиток відносно того, щоб створити якісь системи, там використовували сейсмічні, акустичні системи там, і так далі.
От. Ну і відносно ППО, до речі, ракетних, теж, ну, оці системи використовувались якраз під час тої В'єтнамської війни. От, і вони в основному, ну, це в основному використовується проти літаків та гелікоптерів. Але це комплекси, які мають не тільки систему враження, а систему супроводження і так далі. Тобто це, як завжди, комплекс, тобто засобів радіолокаційних там і інших. От. Ну, чекаємо всіх на заході, так що дякуємо за увагу.